Всім привіт, народ! Що, в нас сьогодні розпаковка з AliExpress. Коротше, прийшли посилки вже по другому колу, як то кажуть, а ця посилка так і загубилась в мене там зі світлодіодами і так далі. День-два залишилось, я відкриваю спор, нехай повертають кошти. А це вже я по другому разу заказав, але все ж таки мав надію, що прийде ця перша посилка. І ось так. Прийшли декілька світлодіодів, але не ті, що я хотів, я ще раз замовив. Коротше, як то кажуть, тоді поляки перекрили границю, багато посилок не поприходило. Це прийшло декілька, я їх зібрав в кучу і зроблю вам розпаковку. Не буду я вам там робити розпаковку одної речі, ну це не цікаво, як то кажуть. Так що погнали до огляду і легенького тесту до всіх товарів, які прийшли. Пакував я їх, народ, ось в такий пакет е- дешевий, тому що дуже багато дрібних речей порозпаковував з головних. Давайте ми тако його збоку відставимо. Ось так, шумить він дуже цей. Так, що в нас? Заказав я ще один такий олівець собі, хто не бачив, є також огляд на нього. Сьогодні я теж вам покажу, як він малює. Малює він досить класно, е- є стержні, є стругалочка тут. І заказав я також собі такий чехол для нього, щоб не ламати оці стержні. Тако вставляєте, тут защолочка в нас є, і все, він тримається. А тут ви можете зачіпати собі навіть нам на сорочку, на ремінь і так далі. Мені в коментарях писали, що е, Вова, жовті стержні, це йдуть по металу. Давайте ми зараз це все затестимо, розпакуємо ці стержні і попробуємо, як вони малюють по металу. Я ще навіть не розпаковував, ось так. І вони, походу, знизу витягуються, я вже навчився трошки. Перші, що я розпаковував, не знав, з якої сторони їх розпаковувати. Ось так. Розпакуємо. Вони тут загострені також. Давайте витягнемо один, решта все запхаємо. Втягуємо оцей стержень, зажимаємо, витягуємо і вставляємо по металу. Зараз ми це все провіримо, чи реально так, чи ні. Пару раз треба прожати, щоб воно вилізло. О, все, кінчик виліз. Закручуємо стругалочку, беремо метал. Я підготовив собі два метала, ось такий старий кутник, я його десь знайшов. Попробуємо, як малюю по металу. Мені, народ, здається, що воно одинаково. Що тим, що тим, просто жовтий е, колір більш яскравіший, на сірому так. Так сірий навіть краще видно, якщо по такому мальованому металі, краще навіть видно, як малюють, чим цей жовтий. А ну. Ні, ну та, жовтіший, блін, брешу, жовтіший трошки яскравіший. Добре, чорний метал зрозуміло, малює. Е, беремо нержавіючу. Ну, видно, но не так, як то кажуть. А ну, чорним попробуємо. Народ, звичайним оцим сірим набагато краще, чим жовтим. Ну, в принципі, я не знаю. Треба ще взяти декілька штук металу а, і тоді провіряти. Ну, отак. Типа малює, видно жовтим, але не настільки. Дивіться різницю між цим Думаю, ви бачите, різниця велика. Ті стержні, та нехай будуть, в принципі, вони недорогі. От вже пальці всі в цьому. Вони недорогі. Потім, я думаю, буду малював якось щось по металу, тоді вам зазнімлю також відео, скажу, чи добре, чи не добре. Ну тут, вроді, видно жовте, але не так яскраво. Так, оцей олівчик і це все відставляємо на бік. Штука дуже корисна, реально. Там вони коштували, коли я перший раз відео робив про нього, там по гривнів сімдесят чи по шістдесят олівчик коштував, і там ті стержні теж були, чи двадцять, чи тридцять гривень пачка. Якось так, так. Перейдемо до наступного. А наступне я давно хотів оце собі заказати, воно мені йшло десь півтора місяця, як не більше. Це в нас насадки для гравера, такі як я роблю свої саморобки, в пластику висверлюю і так далі. І також отакий корпус можна зробити міні-фрезерний, ручний. Зараз я вам покажу, штука класна. Так, давайте ми розпакуємо. Так, плівку на бік. Ось такі насадки, ось такі от насадки я використовую по пластику. Оця о класна насадка під порти випилювати. Вона по дереву, акуратно, сильно на менших оборотах, бо якщо перегріваєш, пластик плавиться, а так воно все робить дуже гуд. Така і така от на конус є, от саме більше користується. А такі великі я роблю, зачищаю, десь треба зачистити і все. Коротше, штука класна, теж недорого коштувала. Плюс воно йшло ось цим в комплекті, воно було дешевше, чи там сто гривень, чи сто з чимось, якось так. Я ще з тими монетами купляв, чи копійками. Це яка в нас тут штука? Ця во, у нас байда ходить, бачите? Ось. Ви собі виміряєте, скільки вам, е, типа як фрезера, от скільки е, зробити проріз глибини там. Я так поняв, що це во в нас лінія, там три, три, чотири, двадцять, п'ятнадцять, десять, то виходить по пів сантиметра. І ви можете собі опустити, зафіксувати і фрезерувати. Давайте ми попробуємо зараз, чи воно закріпиться на мій гравер. Ось такий. Має бути оця штука відкручуватися. І ця штука має бути заходити по стандарту. А ну. Та ти що? Я думав, що не підійде. А ну, різьба добра. Народ, заходить. Я оснастку поставлю по дереву. Е, і ми це все діло зразу ж провіримо. Ну, от тут во люфти є, якщо чесно. Я не думаю, що воно так аж більш точно буде цей. І є люфти ось. Бачите? Є люфти без питань. Чому так не зробити плотно, я не знаю. Так, зафіксували. Я не, не знаю на рахунок площини, як воно буде грати, але давайте спробуємо, народ. Знаєте, що я вам скажу? Досить добре. Коли я зафіксував, тут не рухається нічого без проблем. Дивіться сюди, я пройшов в бік. Без питань все вифрезеровує і good. Нормально, скільки там пів сантиметра я взяв. Там у нас шкалі в нас є. Блін, дивись, злетіла, не зафіксувала.
Ну, коротше, я брав п'ятнадцять, та? От п'ятнадцять це пів сантиметра. Ну, залежить, яку глибину ви поставите оснастку, глибше чи, чи як. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну, штука добра, все працює без проблем. Що би мені хотілося в цій насадці, це один прямий кут. Чому? Тому що якщо ти хочеш собі щось вифрезерувати, щоб ти прикрутив собі, наприклад, направляйку і попри направляйку ти пішов, пішов, пішов і вифрезерував. Бо тут він йде в нас круглий. Хоча можна доробити щось тут, але було б добре, коли б воно було один кут прямий. І тоді було б набагато краще. Ти собі прикрутив направляючу і по ній тянеш, і good. Е, вічко тут таке досить велике, ти бачиш, куди ти ведеш, і можна ось так вести. Далі, народ. Заказав народ я ось такі лінзи. Це в нас тридцять градусів, вони йдуть під світлодіод один ват, вставляються, це більш розсіяні лінзи. Такі хлопці в моєму телеграм кидали, хто не підписаний, підписуйтесь на телеграм. Посилання під відео залишу. Кидали от на O L X і знаходили по чотири гривні ось такі. Я заказав на AliExpress, там мені вийшло по дві з копійками гривні. Заказав я їх п'ять штучок. Буду якісь робити ліхтарики, думаю, воно знадобиться. Далі. Прийшло мені десяток світлодіодів шість тисяч п'ятсот кельвінів, три вати. Ось такі. От зараз я вам, до речі, покажу, як отакі от світлодіоди однохватні, трьохватні сідають в ці лінзи. Ну, штука класна. Дивіться, от сюди ложите і ось маєте прям ліхтарик. І спаяли, тут якийсь маленький корпус. Ну, я потім зроблю такий маленький ліхтарик, буде цікаво, так що підписуйтесь на канал. Заказав ось таку пачку собі набір резисторів. Ну, тут такі більше резистори йде десять ом, двадцять два ома, сорок сім ом, сто ом, сто п'ятдесят ом, двісті ом, а далі пішли кілооми. Коротше, нехай буде, для саморобок щось паяти, знадобиться, десь в платі перепаяти і так далі. Так що штука корисна. Далі, ну вже як резистори, так резистори. В принципі, такі ж самі, тут десять, зараз я не пам'ятаю, десять, двадцять два. Коротше, ті ж самі, там трошки інакший, інакший сетап, як то кажуть, тут трошки їх вроді більше є. Була якась акція, думаю, та ж закажу їх теж, там вони там фігню коштували, не знаю, гривнів тридцять чи сорок, якось так, ось так. Теж відставляємо для саморобок знадобиться. Ще ось такі лінзи, дев'ятнадцять міліметрів, сорок п'ять градусів, як ви бачите, тут пише. Хотів, хочу спробувати, в мене є п'ятнадцять, в мене є тридцять, і казали пацани, попробуй сорок п'ять, теж непогано світить. Заказав, потім відео якийсь ліхтарик зроблю, вам покажу. Так що ось так теж коштували недорого, в районі там, я не знаю, тридцять чи сорока гривень. То не знаю, куди вони ставляться, зараз я вам це все покажу, дивіться, ставляться вони е, ось одноразки, і вони дуже класно сідають от в ці одноразки. Ці лінзи, маєте от повноцінний ліхтарик, кнопка, зарядка, акум і все.
Сюди заходять от дуже плотно. Вони трошки йдуть такі під конусом, так що сюди запресовуєте, тримається вона дуже добре. О, блін, витягнути не годен. Коротше, ладно, відставляємо. Що саме більше мені прийшло, то прийшли мені Т П сорок п'ятдесят шість. Е, дивіться, заказую в того ж самого продавця, що я все заказував. Вони гарно упаковані в таких от пакетиках. Я не перший раз в нього замовляю. І вони йдуть, я не знаю, як просто як в суху землю, як то кажуть. Куди вони діваються, то якусь одну саморобку зроблю, то другу, і все їх мало і мало. Заказав я тут щось в районі чи тридцяти штук, чи якось так. І типа ціна теж була недорога. І, і все. Ну, блін, ТПшка має бути, я не знаю. Знаєте, як то кажуть, в хаті горівка має бути, знаєш, а в гаражі, як то кажуть, Т П сорок п'ятдесят шість в майстерні має бути, то двісті відсотків. Половина з цього то піде мені на ліхтарики для З С У. Так що, як не більше, як п'ять собі лишу, а все решта ліхтарики пацанам зроблю. Так що то відставляємо. Так, ще що в нас є. Заказав сорок п'ятдесят сім роз'ємом Type-C, бо перший раз мені китаєць прислав з micro ю ес бі. Вони в мене валяються, я навіть їх ніде не, не використовую, тому що, ну, micro ю ес бі то таке. Коротше, тут у нас виходить раз. Скільки я заказав? Е, та тут виходить у нас шість штучок. Ще має мені прийти, я десь в районі тридцяти штук заказав. То в другій посилці, напевно, буде. Ну, штука класна для ліхтариків, якщо ще ставити сюди B M S один S, і в ліхтарик просто бомба. Вона просто дуже компактна, реально, габарити дуже маленькі. І корисна платка для зарядки. Вон пише чотири і два вольта, один ампер. Ще що має бути? Ще що. Коротше, заказав ось такі платки для індикації заряду. А чому? Тому що, можливо, я свій той ліхтарик налобний модульний дороблю. І хто дивився, хто не дивився, переходьте на моє друге відео. Там з Ельфбара я таки робив налобний ліхтарик. І я заказав декілька ось таких плат з індикацією, щоб провіряти індикацію заряду. Ось вона. Це в нас велика досить. Ну я все одно заказав, думаю, нехай буде, до чогось та й вона пригодиться. Ще у нас має бути... О! Ось таку заказав. Оця ось сама, мені здається, компактна вийшла, тому що вона, як, я не знаю, як п'ять копійок наших колись була, або п'ятдесят копійок. Тут у нас є кнопка, тут показує тест. двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто і тут розряджений. Коротше, в якийсь той ліхтарик я це примуштрую, як то кажуть. До речі, хто замовляв якісь е, ці індикації для розряду, щоб показувало, блін, киньте мені посилання, мені дуже компактно треба, мені би ще краще було менше, ніж цю, було б взагалі супер. Шукав, шукав на Алі, але щось, щось, як то кажуть продавці, хтось пише розміри, хтось не пише і не знає, що замовляв. Замовив ось такі, і ще десь одна має бути, зараз вам покажу. А ось така. Ну, вона досить велика, я ще навіть її не розпаковував.
Ось така. Бачите? Ну, в принципі, вона компактна. Тут теж кнопочка і тут індикації. Тут показується так двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто відсотків. Тоже компактна, дуже класна, невелика досить. Скільки вона має, як сірникова коробка, десь шість сантиметрів і товщина десь сантиметр. Ой, ширина сантиметр. Коротше, ось так. Так, що в нас далі? Прийшли мені одноватні десять штук, так що десять ліхтариків я вже зроблю. І також прийшли мені десять кнопок. Ще має прийти е, більша посилка, там має бути тридцять таких і тридцять таких. Так що, то вже я по другому разу заказав. А що ще в нас в кульку залишилось? А, ось така ще одна плата. Ось таких я заказав дві. Вони самі маленькі були, так що ми їх закинемо в один кульочок, ось цей. Закинемо один кульочок, нехай вони собі тут будуть. Заказав ось такі от лінзи. Але, блін, на фото вони були глянцеві, ну, типа тут прозорі, а прийшли мені тут матові, типа з насічками такими, що вони не б'ють точку, б'ють розсіяно. Мені це не сподобалось, блін, ну не знаю. Вони маленькі, теж діаметр двадцять, в одноразку десь поставити, світлодіод якийсь мощний поставити, так що, ну, ліхтарик був би бомба, ну, а це от, ну, не знаю, буду пробувати, до речі, як воно буде світити. Коротше, зроблю ліхтарик, подивитися, як воно світить, а я ще дозакажу собі з гладким, тому що воно мені не подобається оце. Ось ці ось світлодіоди е- підходять в нас під оці лінзи. Зараз я вам покажу, і маєте повноцінний ліхтарик. Ще драйвер, ось так, отут я один вже пробував паяти, підключати, чи він робочий. Дивіться, ставиться оце во, прям якраз на посадочне. Хлоп, от де воно, о. От сюди на посадочне ставиться, прям чітенько по центру. От тільки оце рифлене, блін, воно мені не подобається, реально. Фігня буде з фігні, чесно. Китайці вічно дешево, але не все деколи приходить то, що ти хочеш, як то кажуть. Так, що ще в нас лишилось? О, народ. Зараз я попробую ще спаяти кусочок дрота, вам на відео покажу. Просто між тим, от ер ем а двісті двадцять три, він набагато жовтіший, і буде краще залуджувати. Ось такий. І густий теж деколи комфортний, взяв собі от тою лопаточкою, от, ось цією, е, набрав і мазнув. Зараз це ми все зробимо, попробуємо, як воно спаяє. п'ятсот дев'яносто дев'ятий я вже заказав, народ, він мені йде. Також попробую, як він паяє. Так, коротше, паяльник в мене нагрітий. триста двадцять дев'ять градусів чи триста двадцять градусів. Ось в мене дріт є мідний, три квадрати. Зараз ми просто беремо лопаточку, йде в мене лопаточка, ось так набираємо і просто мажемо. Ось так. І подивимося, як воно припаяє. Хоча тут, в принципі, в мене припій з флюсом йде. Ну, от так набрали. І подивимося, як він припаює. Припаює, ну я б не сказав, що так, як еф три. Хто не бачив, до речі, тести, от є. От. Припаяло таку от полоску, але розтеклося на все. Ну, типа, розтеклося на весь дріт, мав би весь дріт залуджуватись. Ну, погано. Давайте, ладно. Ладно, давайте ми ще раз зачистимо. Ми оце все діло обріжемо. Обріжемо і зачистимо по-новому. Ось так. Зачистимо новенький і пробуємо ще раз намазати. Ось так.
Ось так намажемо, ще от гарно по всьому намажемо. Густий, дуже, дуже густий, реально густий. Давайте пробуємо. Та ніфіга він не хоче триматися. Припій. Дуже погано. Давайте просто для порівняння я ще раз обріжу цей дріт, зачищу. І зараз я вам покажу, як еф три працює. До речі, люди мені писали, там купи еф п'ять і буде тобі щастя. Треба буде, до речі, купити еф п'ять. О, дивіться, еф три. Я намазую капельку, показую на відео. От. Капелька є еф три. Тепер дивіться, як еф три працює. Беру от припій, дивіться сюди. Дивіться, як він працює. Ось так воно все працює. Багато краще, дивіться, я весь дріт еф три залудив. Весь. І дуже гарно, дуже якісно. Коротше, народ, будете хочете заказувати ось такий, ну, блін, не рекомендую. Краще в нас в Україні купіть еф три і буде вам, як то кажуть, щастя. Я ще куплю еф п'ять і порівняємо з п'ятсот дев'яносто дев'ятий чи п'ятсот п'ятдесят дев'ятий, оцей, що мені казали в таких от шприцах. Порівняємо еф три, п'ятсот п'ятдесят дев'ятий і еф п'ять я куплю і порівняємо. Це не беріть, не знаю. Може хтось користується, напишіть, може щось неправильно я роблю. Думаю, він фіговий. Так що ось такий, отак він виглядає, такого не купляйте. зет ікс нуль тридцять сім п'ятдесят грам F, F O чи нуль два сорок три. Коротше, буде в мене стояти, най стоїть десь час від часу, може його та й використаю. Що, народ, ось такий огляд, все, що мені прийшло з Китаю. Е-е, всім дякую за перегляд, за мою роботу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.